Чи кинув Путін Трампа? Чи можемо ми вже говорити про перші ознаки цього, що він працює в своїй стилістиці, ну, зокрема, там, беручи за основу там минулу шахедну навіть ніч?
Чи можна це назвати кидком? Я думаю, що це можна назвати швидше ще однією демонстрацією сили і, так би мовити, незалежності від тиску Сполучених Штатів. На мою думку, ця історія з шахедами, ракетами, які полетіли вночі, вона направлена більше на історію внутрішню і на історію тих чорних партнерів, назву я так, російських. Я маю на увазі Іран, Північна Корея і інші якісь там тиранські країни, які співпрацюють з путінським режимом. Він ж, якщо буде моментально реагувати на прохання американського президента, він буде себе показувати нібито в слабшій позиції. Плюс росіяни все ж таки стосовно захисту, юридичного захисту своїх фінансових активів за кордоном, я можу сказати, що досі перемагають. Ми ж отримуємо на даний момент тільки відсотки з відсотків з депозитів. Жодні суми не були заморожені, які були, не були забрані на якийсь окремий рахунок відновлення України чи для репарації і так далі. Тому, напевно, це пов'язана історія із тим, що Путін, напевно, давайте спробуємо допустити, почне чогось дотримуватися, коли побачить це зафіксовано на папері, а причому не з Україною, а з Сполученими Штатами, які йому, напевно, скажуть, що саме, які саме санкції, який саме тиск вони не будуть застосовувати, або навпаки, якщо він буде продовжувати.